У бібліотеках нашої громади з нагоди Дня української писемності та мови, який ми відзначали вчора, 27 жовтня, проведено ряд цікавих творчих заходів. Це і вікторини, мовні конкурси, перегляд фільмів та тематичні бесіди. Надзвичайно цікавою і творчою стала зустріч учасника літературного об'єднання «Рідне слово» та творчих мукачівців у Мукачівському літературному музеї. У п'ятницю ж відбувся масштабний всеукраїнський мовний флешмоб «Радіодиктант національної єдності». Цьогоріч флешмоб проходив 25-те. Авторка тексту – відома українська письменниця Оксана Забужко. Мукачівці мали можливість долучитися до написання радіодиктанту у Палаці культури і мистецтв, Центрі громадськості та національних культур та Центральній міській бібліотеці. Мукачівська хорова школа минулого тижня провела два концертні виступи. Хор хлопчиків та юнаків виступив з благодійною концертною програмою у греко-католицькому соборі Виноградова та зібрав 11 тисяч гривень на підтримку наших захисників. Також у хоровій школі провели традиційний концерт «Діти дітям» найменші хористи молодшого хору та подарували концерт маленьким вихованцям дитячого садочку номер 5. 78-й театральний сезон Мукачівський драматичний театр відкрив дитячою прем'єрною виставою «Рятувальна операція» та ювілейним творчим бенефісом заслуженого артиста України, майстра сцени, лауреата премії імені Олександра Духновича Василя Фурдя. Вже зовсім скоро нова прем'єра чекає і на дорослого глядача, тож слідкуйте за нашими анонсами. У концертній залі Мукачівської школи мистецтв імені Степана Мартона відбулася нова сольна концертна програма «Перлини української інструментальної музики» талановитого музиканта і композитора, лауреата всеукраїнських та міжнародних конкурсів, викладача та концертмейстера фортепіанного відділу Мукачівської школи мистецтв імені Степана Мартона Мирослава Екмана. У концертній програмі було представлено твори українських композиторів та джазова музика. Окрім гри на фортепіано, глядачі мали змогу насолодитись інструментальними дуетами зі скрипкою та віолончеллю. Вже на цих вихідних 2 та 3 листопада на сцені Палацу культури і мистецтв за підтримки Мукачівської міської ради та Яскравої країни відбудеться велика танцювальна подія осені – відкритий фестиваль-конкурс сучасної хореографії «Мукачево Dance Open Пелікан». На учасників чекають майстер-класи від відомих хореографів України, цікаві екскурсії визначними місцями Мукачева, ну і, звичайно, яскраві талановиті постановки та призи кожному учаснику.